Понад чотири мільярди доходів і стільки ж видатків. На засіданні виконавчого комітету підтримали рішення про проєкт бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, повідомляється на сайті Черкаської міськради.
Вистачає блок, щоб перемогли герої. Ну, якщо ми зараз говоримо про
Згідно з документом, доходи загального фонду мають становити чотири мільярди сто вісім мільйонів гривень, доходи спеціального фонду – сто п'ятдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень, у тому числі доходи бюджету розвитку – понад двадцять три мільйона гривень. За рахунок власних доходів очікується отримати три мільярди шістсот вісім мільйонів гривень, що на двадцять один і три десятих відсотка менше від планованих показників, йдеться у повідомленні. Натомість обсяг видатків у двадцять четвертому дорівнює доходам. Відтак, видатки загального фонду – це три мільярди вісімсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень, видатків спеціального фонду – триста п'ятдесят два мільйона гривень, обсяг кредитування – майже двадцять один мільйон гривень. Видатки за програмою підтримки Збройних сил України до її затвердження спрямовані в резервний фонд – це понад триста мільйонів гривень. Крім того, з метою оперативного реагування в умовах дії воєнного стану та створення резервів щодо подолання наслідків надзвичайних ситуацій, у резервному фонді передбачені сімдесят з половиною мільйона гривень. Після проходження бюджетної комісії громадського обговорення проєкт рішення про бюджет дві тисячі двадцять четвертого року буде внесений на розгляд сесії міської ради.